Привіт! Сьогодні ми продовжуємо тему простого ускладненого речення із великого розділу синтаксис, і сьогодні поговоримо про звертання і, зокрема, про кличний відмінок, в якому вживається звертання. Отже, це тема синтаксису, і почнемо із такого типового завдання НМТ або ЗНО. Так, отже, відповідь є, її поки що залишаємо і переходимо до ось таких прикладів. Переходимо до ось таких прикладів. Отже, звертання – це така практична тема, тут немає як такої там якоїсь теорії дуже сильної, тому що треба тут розуміти? Звертання лише в кличному відмінку, в деяких випадках, наприклад, прізвище не ставляться в кличний відмінок, і ще деякі слова, але загалом всі слова використовуються в кличному відмінку. Які розділові знаки можуть бути? Може бути знак оклику або кома. Якщо ми, наприклад, бачимо Україну в кличному відмінку, і потім іде з великої літери «Ти для мене диво», то ми тут ставимо знак оклику. Ти мене, кохана, проведеш до поля. Тут звертання кохана, і, значить, виділяємо з двох боків воно посередині, значить, з двох боків комами. Дозволь мені в мій вечоровий світе упасти зерням в рідній борозні. Отже, мій вечоровий світе, всі слова, які приєднуються до звертання, вони всі будуть входити в нього. Ой, ви думи осінні, нащо мені докучаєте? Ой, ви, а потім думи осінні, ось це звертання. Зверніть увагу, що звертання є ось раз, два, кохана Україно. Тобто звертанням не є займенники, ви, ти, тобто, як, наприклад, ось тут, ви – це не звертання. Там, мені, ну, будь-що, будь-які займенники не можуть бути звертанням, бо ми не звертаємося до займенників. Так, далі. О слово будь мечем моїм. Тут з'являються оці о-ой. Це можуть бути або входити у звертання, або бути окремими вигуками. Вигуками вони будуть, коли вони відображають якусь емоцію. О слово тут це просто такий художній вислів, і тому він входить в звертання, а значить тут буде знак оклику, бо з великої літери. О, Оленко, а де ти була? Тобто тут о, Оленко, тобто о означає, як я тебе побачила, тобто якась емоція, а значить тут буде о, кома, Оленко, знак оклику, і тоді звертанням буде саме Оленко. Ой, ви сльози, дрібні сльози, ви змиєте горе. Так, ой, ви, Сльози, дрібні сльози. Тут два звертання, сльози і дрібні сльози. Ой, тут не оклик, тобто це така частка, яка входить в основне речення, не в звертання. Так, отже, тепер закріпимо, що ми тут, про що ми поговорили. Поширені, непоширені звертання. Тут дуже просто, наприклад, там звертання «кохана Україно» – це не поширене звертання, а «мій вечоровий світе», «думи осінні» – це поширене. Тобто, якщо в звертанні одне слово, то це не поширене, якщо в звертанні більше слів, то поширене. Далі, може бути кома або знак оклику, з цим розібралися. І займенники не входять до звертань. Це те, що із такого найважливішого. Отже, тепер повертаємося, так, зараз стираємо, і повертаємося до цього тесту. Отже, що тут? Тест був нескладний насправді, і тому зараз з ним швиденько розберемося. Тут у нас дощику дрібненький, і значить кома мала бути ось тут, не тут, а ось це все дощику дрібненький. Далі, пусти мене, мати, погуляти. Мати тут звертання, значить має бути тут кома. Ой, куди ви, голубеньки, та й полете. Ось це нам і підходить. Прочини господарю, господарю звертання, тому має бути кома. Зелена є дібровенька. Вся зелена є дібровенька – це поширене звертання, тому там не має бути коми, а кома звертання починається з самого початку. Добре. І тепер потренуємося на таких тестах. Насправді тестів на звертання не так багато, тому що тема досить проста, тому тести із посібників. Отже, дивимося, нам потрібно вставити ось таке слово «вогні» в ці речення і дізнатися, де тут буде саме звертання. Так, отже, звертання буде дійсно В, вогні, зігрійте мою душу охололу. Тобто це звертання до вогнів. Далі, в другому. Так. Отже, ми тут бачимо усі такі найтиповіші правила. Ой, братику рідненький, снився мені сон дивненький. Братику рідненький звертання, тому і ось стосовно цього ой. У нас є ой, ой, о, о. І правильним буде саме ось це опанно інно. Тут немає коми, тому що це просто воно входить, це частка, яка входить в звертання. І так само ой, братику рідненький, тут так само ой, це не вигук від того, що там, наприклад, боляче, а це просто така форма. О Борисфене так само, це така форма. Ой, ви зорі ясні, так само, це не якийсь викрик, тому коми не потрібно. Дозволь мені, великий господин, а тут великий господине звертання, тому потрібна іще одна кома. Отже, правильна відповідь Г.
Добре, рухаємося далі. Тепер кличний відмінок. Поговоримо про нього детальніше. Це не тема синтаксису, це морфологія частини мови, але в контексті звертання ми про нього говоримо. Кличний відмінок можна поділити на дві такі категорії. Це слова, що закінчуються на голосний, вони нібито як жіноча така сторона, жіноча форма, як сестра. А. Наприклад, це слова там мама, Ганна, сестра і так далі. Тобто всі, які закінчуються на А або Я. І є чоловіча форма, це слова, які закінчуються на приголосний, тобто як брат. Добре, і тепер поговоримо окремо про кожен із форм. Отже, якщо слово таке найтиповіше, от як сестра, мама, Ганна, в них буде закінчення О. Сестро, Ганно, мамо. Тобто, якщо закінчення на твердий приголосний, основа перед закінченням, то буде О. Далі, може бути Е, якщо закінчиться на шиплячий, як Петре, Ілле, Павле, Земле. Тут важливо зауважити, що якщо от у нас, наприклад, є Петро, Ілля, Павло, тобто нібито вони чоловічі, але вони дуже схожі на жіночі, і тому в них так само буде закінчення Е. Добре, далі. Є буде завжди після голосної. Надіє, Маріє, Юліє, Мріє. І Ю в окремих пестливих словах. Пестливих, тобто лагідних, якихось таких звертаннях до друзів, до рідних і так далі. Матусю, бабусю, Катю, Таню. Зверніть увагу, що Катя – це пестлива форма, оскільки скорочена. Ми довго говоримо офіційним стилем, а Катя, Таня – це неофіційний, тобто пестливий, і тому там буде ю. Єдині винятки треба запам'ятати Насте і Катре. Вони дуже часто зустрічаються в тестах, тому що винятки на тестах люблять. Добре, тепер далі. Чоловічі форми. Якщо закінчити на твердий, це те, що от як у нас брат, тобто найтиповіше таке закінчення, буде з е. Брате, дубе, вовче. Інколи відбувається чергування, як от вовк, вовче. Таке може бути. Далі винятки. Тату, діду, сину. Запам'ятати просто треба. Якщо слова закінчуються на ець, то буде і чергування, і молодче, хлопче, женче. Але запам'ятати, знову ж таки, знавцю, борцю, добровольцю, шевцю і кравцю. Зверніть увагу, що є, наприклад, шевче. Якщо ми говоримо, тут нема такого прикладу, але, наприклад, буде швець як просто професія, то буде шевче, ой, зараз, шевче. А якщо це як прізвище, то буде шевцю, тому що прізвище не ставляться, тобто вони ставляться в кличний відмінок, але Вони не чергуються. Добре, ідемо далі. Якщо закінчити не на твердий, а на м'який, як, наприклад, учитель, тому буде учителю, місяцю, Юрію. Далі, якщо закінчити на шиплячий або г, к, х, то буде у. Товаришу, керівнику, Людвигу. Ну і запам'ятати потрібно стороже, юначе, козаче, вони дуже прагнуть стати таким основним правилом, яке закінчиться на е. Так, це основні правила. І ще у нас є одне, це слова, які закінчуються на р. Наприклад, там, чоботар або кобзар. Як буде? Кобзаре чи кобзарю? Чоботаре чи чоботарю? От для цього нам потрібно це правило. Буде е або ю. Нам потрібно поставити це слово в родовий відмінок. Наприклад, кобзар немає кобзаря. Якщо закінчиться в родовому на я, то буде кобзарю, лікаря, лікарю. Якщо чоботар, чоботаря, там також чоботаря, тому буде чоботарю. Якщо закінчиться на а, наприклад, немає професора, то буде професоре, бджоляра, бджоляре. І тому буде з е. Добре, тепер попрактикуємося зараз на ось таких іменах відомих особистостей українських. І зараз зупиніть це відео і продумайте, які закінчення будуть в цих іменах. Добре, тепер перевіряємо. Отже, Альоно, Дмитре, Юрію, Юліє, Тарасе і Олю. Чому так? Тут все зрозуміло. Олю – пестлива форма. Наприклад, буде Ольго, але Олю. Так, добре. І тепер тренуємося на типових тестах ЗНО. Отже, робимо і будемо перевіряти. Так, отже, друже, Григорію, ю, пісне, Києве. Зайве Григорію, не підходить. Земле, Зоє після голосної, директоре, тому що директора немає, значить директоре. Подруго, зайве, подруга. Художнице після м'якого, козаче, Степане, мріє. Нібито нам підходить. Перевіряємо далі. Надіє, школяра немає, школяре, добродію, ось воно зайве. Хлопче Іване, площе, товаришу. Після шиплячої буде у, тому це зайве. Тут Вікторе. Тому нам підходить ось цей варіант В. Добре, рухаємося далі. І ще один тест для закріплення. Так.
Знайшли помилку. Отже, помилка буде в цьому варіанті. Так. В цьому варіанті тут Юрію. Так, добре. І тренуємося іще на одному тесті. Отже, тут кравче, Наталю, пісне, вітре. Зверніть увагу, якби була Наталія, було б Наталіє. А так Наталя, тому Наталю. Після м'якої. Земле, душе, Києве, кобзарю, зайве тут. Далі Степане, друже, сестрице, Гануся, значить, це пислива форма Ганусю, зайве, Вовче, Олю, уже зайве, Тесляра, значить Тесляра і народе. Назаре, генерале, Ілле, героїне. Ось нам підходить цей Д-варіант. Отже, це все, що я хотіла розказати сьогоднішньому відео. Тренуйтесь, і тоді, якщо виникають якісь питання, звертайтесь, вже знаєте куди. Добре, на цьому все. Всім па-па!